Потужний удар по російській протиповітряній обороні в Криму. Сили спеціальних операцій України показали, як дронами знищили пускову установку зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф» та склад боєприпасів 18-ї армії РФ. Спецоперацію здійснили рух опору ССО у взаємодії з підрозділами Deep Strike ще 6 жовтня, але інформацію оприлюднили лише зараз з міркувань безпеки. Об'єкт протиповітряної оборони, який окупанти використовують для ударів по Україні, було уражено поблизу Євпаторії в селі Уютне. Того ж дня за допомогою дронів сил спецоперацій було знищено склад боєприпасів біля Сімферополя, розташування якого здобули представники руху опору. Про ситуацію в Чорному морі, а також у Криму, говоритиму з Дмитром Плетенчуком, речником військово-морських сил. Пане Дмитре, вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір, пане Олексію. Вітаю студію та глядачів.
А отже, успішне ураження С-400 в тимчасово окупованому Криму неначе продовжує вашу тезу від 31 жовтня, нагадаю, про системне виведення з ладу російських засобів ППО. Чи можна говорити зараз про те, що у ППО Криму утворилися, ну, назвемо це коридорами або дірками, достатніми для безпечнішої роботи українських БПЛА і ракет не лише по кримських, а по інших об'єктах, скажімо так, ворога в акваторії та прибережних територіях Чорного моря?
Пане Олексію, тут треба розуміти, що це процес такий перманентний і відбувається ця в лапках взаємодія постійно.
Угу.
Ми щось виносимо, вони відповідно відновлюють. В цей момент є якийсь лаг по часу, щоб застосувати. Знов таки, в місцях базування, наприклад, десь там, де ці системи ворог утримує саме для прихованого базування, якщо вони виявляються і в доступності, то відповідно їх теж можна уразити, чому ні. В будь-якому разі це знижує потенціал нашого противника щодо його спроможностей. І треба розуміти, що всі системи подібні, вони не те, щоб штучний товар, але це все ж таки доволі складний з технічної точки зору товар. Це устаткування, яке робиться доволі довго і ремонтується доволі складно. Тому будь-яка подібна система, тим більше це ж С-400, це вже не радянські запаси С-300, тобто це ті, які вже вироблялися пізніше. Тому так, це доволі цікава ціль. Якщо брати, наприклад, пускові старі, так, їх там було багато вироблено свого часу, а ці вже новіші.
Пане Дмитре, і ще от є інформація, якщо підтвердите, звісно, 3 листопада я знайшов новину, так, у сухарній бухті тимчасово окупованого Севастополя згорів корабель Чорноморського флоту РФ «Альбатрос М». Про це повідомив принаймні телеграм-канал «Кримський вітер». А чи можете ви розказати більше про цю пожежу?
Справа в тому, що я поки що не можу це підтвердити, хоча цей телеграм-канал, в принципі, як на мене, заслуговує довіри, принаймні в більшості випадків.
Угу.
І тут треба розуміти, що те, що перебуває в Криму або перебувало, воно не є такими першочерговими цілями, тому що там з бойового складу залишаються здебільшого одиниці або на списання, або пошкоджені, або не боєготові.
Угу.
Наприклад, вони там не застарілі, не списані, але не БГ. Да? Можемо взяти середній розвідувальний корабель Іван Хруст, і після тих пошкоджень, які він отримав разом з великими десантними кораблями під час виходу на випробування, він після цього там і перебуває, і, звісно, вони там можуть їх переставляти десь по бухті, щоб вберегти від подальших ударів, але це точно не є там найпріоритетнішими цілями для того, щоб витрачати дефіцитні або коштовні на них боєприпаси. Тому сказати, що це якось може вплинути суттєво зараз на розклад сил, я точно не можу. В Криму фактично станом на зараз в море виходять лише катери. Це невеличкі одинички, це якраз та сама копія наших CB-90, це як CB-90 курільщика. От. І їхня функція основна – це, звісно, там охорона входів до пункту базування, до бухти, протидиверсійна боротьба, десь там можуть якісь протимінні дії проводити, але суттєво подібні кейси, вони ні на що не впливають станом на зараз.
Пане Дмитре, маю ще запитання. Справа в тім, що за повідомленням повітряних сил Збройних сил України під час масованої комбінованої атаки в ніч проти суботи, 8 листопада, так, ворог застосував три калібри, ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. В застосуванні цих ракет було дві паузи. Ну, ми пам'ятаємо, можливо, глядачам, я нагадаю, з осені 23-го року до березня цього року, це велика пауза, і мала з березня по жовтень цього року вже. По-перше, чому такі паузи? Чи пов'язано це з технічними та оперативними можливостями росіян? І що змінилося зараз, що три калібри таки запустили?
Ну, паузи, насправді, я такої не побачив. Масових застосувань давно нема. А так, в принципі, вони стандартно 2 рази на місяць До цього раз на місяць виходили. Лише червень, наскільки я пам'ятаю, був такий незвичайно активний для них. А так, минулий місяць, початок, кінець місяця застосування. Цей фактично теж от перше застосування там в першій декаді. Тут <laughs> цікавіше інше, чому 3, чому не 8, маючи на борту 8 пускових було запущено. Тобто у мене особисто <laughs> більше інтересу якраз до кількості. Ефективність цих ракет давно вже точно не найкраща, але, ну, якщо порівнювати з іншими засобами, так?
Угу.
Але їх особливість в тому, що їх відбивати трошки легше, ніж, наприклад, ту саму балістику, тому що все ж таки швидкість інша зовсім.
А я у зв'язку з цим, я перепрошую, у мене є додаткове запитання.
Середня швидкість.
Справа в тім, що калібри, вони почасти асоціюються у українців з блекаутами. А з жовтня 22 по березень 23, то перший блекаут, вони ж відігравали фактично ключову роль в атаках по українській енергетиці, так? Їх ж запускали десятками. І от чи не є це, знаєте, такою якби психологічною грою, чи, ну, такою позою з позиції Росії, що, мовляв, ось калібри вам. Ну, ви праві, що лише 3 замість 8. Богу дякувати, звісно.
Ну, це може бути пов'язано з різними причинами. Ну, знаючи нашого сусіда в лапках, треба розуміти, що вони застосовують все, що мають.
Угу.
Особливо, коли, ну, виходячи з їхньої логіки, так? Особливо, коли вони здійснюють масовий напад, як ця остання атака, яку ви щойно згадали, то, вірогідніше за все, маючи 8 носіїв, вони б мали застосувати, ну, принаймні 2, щоб збільшити максимальне навантаження на наше ППО. Якщо вони цього не роблять, то, відповідно, у них є якісь складнощі. Знов таки, виходячи з їхньої логіки. Тому що якщо ти вже вивів носій, нехай не в море, там, а на пусковий рубіж, то, ймовірніше за все, логічно застосувати його в повному об'ємі. Але ні, цього не відбулося. Це може бути пов'язано як з логістикою, це так зовсім, якщо спростити, це може бути пов'язано з неможливістю базуватися в Криму, і це якраз ті наслідки, які є результатом нашої роботи спільної Збройних сил України щодо того, щоб витиснути якраз російський флот з бухт тимчасово окупованого Криму. Кореляція тут є, якби повністю там розкривати ми не можемо, але в будь-якому разі от є така залежність, тому що основна база все одно залишилася в Криму. І це, звісно, може впливати на боєздатність Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. 23-й рік, я так розумію, це ще вони базувалися, тому застосовувати було легше.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, за вашу службу теж. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.